Шуфричу 57 років, народився в Ужгороді. Шуфрич пишається своїми предками. Він каже, що його дід Юлій Шуфрич фактично організував банківську систему на Закарпатті. Той керував найбільшим угорським агробанком і був настільки відомим фінансистом, що з приходом радянських військ за ним з Лондона надіслали літак для евакуації. Але дід тоді летіти відмовився, заявивши, що залишиться на батьківщині. Батько Шуфрича – чемпіон України з великого тенісу, керував обласною організацією «Динамо». У 91-му році був призначений почесним консулом Словаччини в Ужгороді, почесний президент футбольного клубу «Говерла». Мати Шуфрича Марія Петрівна 18 років працювала в обласному відділенні «Спортлото», померла 2010-го. Шуфрич служив у радянській армії, а 92-го Нестор закінчив Ужгородський державний університет. За освітою історик. Подивіться на Нестора, скажіть, ну який з нього історик? Типовий бізнесюк барига. У 89-98 роках був радником кооперативного об'єднання «Ретро», заступником директора, директором, президентом спільного підприємства «Вест Контрейд». У 98-му вперше був обраний народним депутатом України у Закарпатському виборчому окрузі номер 70 і долучився до СДПУ партії Медведчука і Суркісів. Відтоді у парламентських кулуарах жартували, що у Нестора є мобільний телефон лише з однією кнопкою для прийому дзвінків від Медведчука, який в той час набував політичної ваги в Україні.